Доброго дня, шановні телеглядачі. В сьогоднішньому моєму репортажі буде розповідь ізюмчан про те, як їм живеться зараз, через рік після визволення від рашистської орди, яка віроломно довгий час знущалася з них.
Не дуже гарно.
А чому?
Та так. Проблема за проблемою.
А які проблеми, що ви, що ви хотіли?
А криші пробиті, і ніде не доб'єшся, і ніде не, не, не той е, вікна. Получила пенсію, за свої пенсію вставила, повибивані всі вікна. Ніде ніоткуда ніякої допомоги.
Все потихеньку відбудовується. Місто приходить в порядок. Хай так і буде. Все.
І перемога скоріше.
Ну і скоріше перемога.
Ну, магазини повідкривались, ринок. Зміни е, так особо ніяких. Ну, нижній город там е, є зміни, там і вікна вставляють, і ремонт роблять, і все. У нас поки що ні.
Вам стало краще житись?
Ну, краще.
Порівняно з тим, що як раніше жили,
Ка- Ні, м, до війни ви маєте на увазі.
як були під окупацією,
А, ні, ну краще, звісно. Кра...
порівняно з тим, що було при тим.
Ну, да, да, да. Женя, щоб все скоріше все закінчилося, да.
Закінчилось.
Щоб війни не було. Щоб не
Дякую.
Тру- Ну, стали магазины открываться трохи, кое-какие-то, но уже более-менее. А так ничего хорошего. Ну, бассейн наш или как его в парке сделали. Вот. А так больше ничего такого не изменилось. Как было, так так и есть.
Ви знаєте, центр мене порадував. Там багато зелених насаджень, дерева нові посадили. Фонтан запрацював на площі, красиво дуже. Квіти поливаються, ростуть квіти. Далі, отут біля базара теж, дивіться, окультурено все, магазини запрацювали багато, ремонти багато продавців поробили в своїх магазинах. Ну, взагалі територія вбирається. Дивлюся, і мусор теж сміття вивозиться. Так, що ще? Ну, працюють, дивлюся, автобуси їздять, транспорт ходить. Ну, взагалі, все працює так, да, все працює.
Все працює. Все працює. Зміни є.
Зміни є, це дуже добре. Так, дивлюся, котельні ставлять, може запрацюють, буде опалення, прийде час, буде опалення.
Прийде час, прийде час і будеш.
Так що радує все. На місці не стоїть нічого.
Дякую вам, дякую вам і до перемоги.
Так.
Ізюм за останній рік змінився в плані відбудови Людям допомагають з гуманітарною допомогою по стройматеріалах, забезпечують малозабезпечених людей, ті, хто в цьому нуждається. Людям з'явилося більше місць по роботі, тому що в даний момент це необхідно, тому що треба годувати сім'ї. Ну так, більш.
Більше людей стало приходити до вас в магазин.
Так, людей більше, тому що місцеві більше з'їжджаються додому. Ну, більш сказати так.
Ваші побажання.
Та побажання, щоб поскоріше все скінчилося. І ми перемо...
Отримали перемогу.
Так.
Дякую вам і до перемоги.
Смотрите, мы вообще не местные, мы сами с Харькова. Вот.
Угу.
Ну, работаем здесь в Укрэнерго, восстанавливаем линию. Ну, какие изменения? Лично из того, что я вижу, да, ну, наверное, стараются восстановить потихоньку. Например, рынок, вот я смотрю, вот восстанавливают. А так вообще повреждений очень много, ну, война повлияла очень сильно на это дело. А так, ну, я, я не местный, я в городе не был здесь никогда, поэтому я не могу сказать, насколько сильно оно изменилось.
По Харкову зміни.
В Харькове делается много чего, много чего делается в Харькове. Например, подготов-, подготовление к отопительному сезону вот четко очень видно, что четко. Вот. Потом, чего еще? Ну, в целом, люди возвращаются, машин стало больше, блин. Ну, работают, ну, восстанавливаются, потихоньку начинают.
Щось робиться.
Конечно, конечно, восстанавливаются потихоньку. То есть приходит, приходит страна все-таки, ну, в свой, ну, привычный ритм, несмотря даже на военные действия, все равно приходит в ритм.
Ваші побажання.
Мира, добра, всем счастья, удачи, ну, крепкого здоровья. Ну, самое главное, это мирного неба над головой, все остальное это дело приходящее.
Все страшне, розбомблене, дуже багато, е, дуже багато е, розламаних е, міст. Е,
Більше людей повернулося, так?
більше людей повернулося, краще, став красивіше. Я не знаю чому, але мені Ізюм красивий.
Подобається.
Так.
Дякую тобі.
Все добре, все гарно, дякуємо. Дуже гарне місто, яке дуже от любимо, поважаємо. Так що,
Давно живеш в цьому місті?
ну, всі свої е, сімнадцять років.
Всі сімнадцять років.
Так.
Твої побажання
Мої побажання миру і щоб наші захисники були живі та здорові.
і перемоги.
І перемога обов'язково.
Дякую тобі, дякую тобі.
У мене нічого не змінилось.
Нічого.
Нічого.
Як було, так і є. Все
Життя покращало чи ні? Що ви, що ви оце?
Як воно може покращитися?
Ну я ж не знаю. Рік пройшов, що рашистів немає ось.
Нема, да. Це слава Богу, що немає.
Ну краще ж зараз жити, чим, чим при них.
Ні, ну зараз краще, звісно. При них хуже було, звісно. <clears throat> А зараз краще. Ну, <clears throat>
Що б ви хотіли побажати?
побільше нам грошей хотів побажати.
А що, давно в Ізюмі оце гро- коштів не дають?
Так а що, пенсія ж маленька, дві з половиною тисячі.
Скільки пенсія? І попробуй проживи.
І попробуй проживи, а комунальні услуги три тисячі.
Вибух.
Вибухи закінчилося вже, немає вибухів, да?
Да.
А що б ти хотів?
Щоб все було добре.
Щоб війна закінчилась, да?
Да.
А коли буде перемога?
Е, е, я, я думаю, е, через год.
Через год аж буде. Оце так довго ж чекати нам, да?
Так. Так. Так.
Які зміни ви бачите, що ви хотіли?
Е, вікна вставляли. Вставляли вікна. Больше всего магазинов открылось. Е, І все вроде. Так.
Ну, краще стало жити, як ви вважаєте?
Так. Так. Так.
Чим раніше ви жили при рашистській владі? Чи ви виїжджали?
Виїжджали.
Виїжджали?
Виїжджали.
Свято рік тому назад наші Збройні сили блискавично, чудово, миттєво звільнили місто і повернули, і сьогодні місто повертається до нормального життя. Всіх святом. Всім міцного здоров'я, добра і наснаги.
Дякую вам, дякую, дякую.
Все буде добре. Таких річниць, я думаю, з кожним роком все буде більше і більше, і місць звільнених буде додаватися і додаватися.
Дякую вам, дякую. І до перемоги.
Відбулися, відбуваються потихеньку, місто від, відстраюється, тому все буде Україна.
Що ви,
Будемо відбудовувати країну потихеньку разом. Все гаразд. Живемо, діти живуть.
Добре бути вдома.
діти живуть.
Да, якби ще трошки нам допомагали, виходить, відбудовувати наші, не, не мішали навіть відбудовувати. А так, все буде хорошо.
Все буде Україна.
Да.
Краще дома чи десь?
Дома.
Дома краще, так?
Дома краще.
Повернулись, побачили Ізюм яким?
Яким? Розваленим, чорним, сірим. Потім весна, трішки лучше. Уже зазеленіло, вже трі- трошки красивіше. Нічого.
Почали відбудовувати, ще краще стало.
Да. Відбувалися якісь хоч зміни, все одно якісь зміни робляться для людей, для населення.
Щось робиться.
Тому, да, щось, звичайно, робиться.
Звичайно, робиться.
Ваші побажання, що би хотіли.
Наші побажання, Щоб о, наші можновладці менше крали, щоб все-таки сто відсотків гроші, які йшли на відбудову, йшли на відбудову. От, і, а не по карманам.
А не по карманам.
Ну і не мішали, виходить, нашим громадянам, якщо щось їм потрібно, щоб вони не мішали їм відбудовуватися, а тільки допомагали. І побистріше, щоб закінчилась війна.
Перемоги.
Перемога, да.
Дякую вам, дякую.
Обережно.
Трохи відновлюється.
Дуже багато людей повернулося, місто відновилося, посадили дуже гарні клумби, трошки починали, почали відновлювати дороги, е, ставлять вікна поступово, центр міста поступово, ну не весь, звичайно, але трошки відновлюється. Це завдяки, ну, всі молодці, наша влада молодці, що вони домовляються про це все. Тому ми дуже вдячні за це.
Ваші побажання.
Залучати більше сюди різних спонсорів або ще когось, я не знаю, щоб відновити наше місто, створювати робочі місця.
А зараз Ізюм потихеньку восстанавливається, потихеньку відбудовується. Не дуже швидко, ну, але щось робиться. Дороги робляться. Хотілося, щоб більше. Міська влада робить, що може, ну, я думаю, може і більше, якщо постарається.
Щось робиться, щось робиться, щось.
Ну, щось робиться, дороги робляться, там міст кой-коли ремонтують, щось людям допомагають. Ну, багато людей ще чекають на допомогу. Не всі можуть її отримати. Так що, ну, це треба ходити, це треба очередь, оце теж не є.
Особливо пенсіонери.
Багато наших чиновників, які не дуже сумлінно виконують свою роботу, не дуже швидко її виконують. Ну, ну, як і було.
Як і було раніше, так і працюють. А вони забули, що вже ж все змінилося, тепер
Да, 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 да. Час, час йде, а багато людей працюють, як і працювали до війни, типа нічого немає. Ну, а так, роз, роз, розповідати можна багато, а зробити це, поставте себе на місце цих людей.
побажання.
Ну, хто більше зробив, хто менше. Ну, побажання, побажання які, щоб наше місто, звині, в першу очередь, щоб закінчилась війна, в першу очередь, а все відбудується.
Все прийде.
Все прийде, все відбудуємо, аби люди живі були, аби наші захисники живі були, а все відбудуємо.
Да.
Олю, насправді з кожною поїздкою до Ізюму ми бачимо якісь е, зміни в місті. Чи то відкрилась якась крамничка або супермаркет, запустили міські автобуси, або ж відкрився магазин з вуличною їжею. Тобто кожного разу ми бачимо ознаки того, що місто поступово оживає. І вже зараз центральні вулиці рясніють яскравими квітниками, поруч працюють фонтани. Але, на жаль, усе це поруч зі зруйнованими та вигорілими будинками.
Наслідки ворожих атак тут на кожному кроці, і вони, на жаль, дуже масштабні. Над вигорілою будівлею адміністрації майорить український прапор. Але як е, пі- пі- ми підходимо туди ближче, там ще досі відчутно запах гару. А навпроти житловий будинок, де е, від прильоту знесло одразу кілька квартир, і там вже навіть попроростали кущі та деревця. Поруч з цими, е, з цими руїнами вже рік ходять перехожі і навіть вже настільки звикли до цього, що вже й не звертають уваги на такі страшні краєвиди. За рік тут зазначу, що е, набагато більше стало людей. Зараз вже налічують двадцять сім тисяч. А я пригадую, як тільки ми сюди заїхали, то людей було дуже мало, вулиці були напівпорожні. І люди поступово повертаються, але за умов, якщо є куди і якщо є робота. Адже зараз головна проблема в місті – це брак робочих місць, е, місць. І е, всі великі підприємства в Ізюмі розбиті і, на жаль, через загрозу ракетних атак а, відбу- про відбудову поки не йдеться. Е, Щодо житлових будинків, то е, місце-, у місцевої влади плани грандіозні. Е, Але поки п- не вистачає фінансування на повне відновлення міста, тож е, першочергово відновлюють житлові будинки, де вже живуть люди. І один з таких на вулиці Пам'яті, де в один день загинули п'ятдесят е, чоловік, е, відбудовувати не збираються. Його залишать е, як місце вшанування загиблих. Так само місцем пам'яті залишається і Ізюмський ліс, де в один момент, е, де після окупації виявили наймасовіше в регіоні, е, мас-, е, наймасовіше в регіоні поховання вбитих е, людей росіянами. Е, Зараз е, там вже вириті могили, е, а досі триває е, процедура Д Н К-експертиз. І е, що зараз в лісі відбувається, і е, чи виявили, чи опізнали вже усі, е, усіх загиблих, дивіться у нашому сюжеті.